В продажі Samsung A30, ціна 2200 гривень, має відбиток пальця. Ось такий, є легкі потертості по задній кришці, не суттєві, на роботу ніяк вони не впливають. Type-C роз'єм, тут йде роз'єм на навушники 3,5 присутній. Ось такий зі всіх сторін. По екрану серйозних коцок чи царапок немає. Можу за додаткову плату поклеїти захисне скло. Зараз покажу всю інформацію про телефон. Він йде повністю чистий, без різних аккаунтів. A30 на 11 Android. По пам'яті він має 3 ГБ оперативна пам'ять і пам'ять телефону 32 ГБ. Покажу ще камеру, то досить непогана камера у цих модельках. Так, ось така камера. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Кому цікаво цей або будь-який інший пристрій, пишіть мені у повідомлення або ссылка в шапці профілю на телеграм-канал.